Нарешті вдома гравці Баркому Кажани відкрили домашній сезон волейбольної суперліги. Чемпіонат стартував ще на початку жовтня, але згідно із календарем перші три тури підопічні Владислава Лазарчука проводили на виїзді.
Налаштовані волейболісти Баркому як ніколи по-бойовому. Команда впродовж шести матчів на виїзді не відчувала смаку перемоги. Не пощастило львів'янам і у першому домашньому матчі проти Вінниці. Кажани поступилися один три і зменшили свої шанси потрапити у плей-офф.
Ми з самого початку надіялися, що ми попадаємо в четвірку. Ну і призове місця – це обов'язково для нас цього року.
У підопічних Владислава Лазарчука ще достатньо часу, аби виправити турнірне становище. Зокрема, у повторному матчі з вінничанами Барком після програшу у першій партії у двох наступних впевнено реабілітувався і завів своїх уболівальників. Однак у четвертій партії гості знову взяли гору.
Певною мірою сподівався на такий результат в четвертій партії. Чого? Тому що розумів, нам дуже легко третя партія далась, і зазвичай буває зворотній ефект, коли дуже легко виграєш якусь партію, наступна партія обов'язково з точністю навпаки повторюється.
Тож глядачам довелося очікувати вирішальної п'ятої партії. Драматизму їй не бракувало. Кажани були за один м'яч від програшу. Але їм таки вдалося спершу встановити нічийний рахунок, а потім і вирвати перемогу – шістнадцять чотирнадцять.
Важно забити кожен м'яч, і от як тут часто м'ячі виграються, програються, але в концовці, коли багато адреналіну, так само всі, я думаю, випльоскують свої емоції, як в футболі, коли забивають гол.
Тож перед виїздом до Харкова на матчі з Юракадемією львів'янам вдалося перервати свою програшну серію із семи матчів. Віктор Дерпак, Кирило Дудка, новини спорту, телеканал ЗІК.